Вітаю вас. У черговій передачі «Наш депутат» бере участь депутат обласної ради з Нововолинська Богдан Дівнич.
Дівнич Богдан Степанович, обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер сорок, місто Нововолинськ, член постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій, член депутатської фракції В О «Батьківщина», член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція В О «Батьківщина».
Богдан Степанович, ви задоволені роботою Волинської обласної ради після Революції Гідності?
І так, і ні. Після Революції Гідності сталася така трохи перетурбація в головах деяких депутатів. Фактично, після, після цього всього вже в сесійній залі партія регіонів, члени партії регіонів прийняли рішення цю фракцію розпустити. Значна кількість із них перестала відвідувати сесійні засідання. Ну, але чому ні? Тому що сам факт або сама процедура засідань практично не змінилась, тому що вона відбувається згідно регламенту. Відбулася зміна керівного складу обласної ради. Якщо в попередніх засіданнях до того, як відбулася Революція Гідності, свою волю диктували губернатор і йому підлеглі в сесійній залі, то після Революції Гідності вже цього, це вже відсутнє, такого вже нема. Нинішній голова обласної ради толерантний, м'який по характеру. І, очевидно, чому я кажу і так, і ні, тому що залишилась попередня процедура закладувати в порядок денний сесійних засідань дуже велику кількість питань. І із-за цього у нас рідко коли сесія починається в один день і закінчується в один день. А, як правило, пленарне засідання переноситься інколи на друге, а інколи навіть і, і на третє. Хоча в свій час депутати були прийняли таке рішення, що сесійні, на сесійні засідання треба планувати, ну, приблизно хоча б не більше тридцяти питань. А коли питань сімдесят, ви знаєте, що фактично Це не так все просто, тим більше, що, чому ще знову скажу, що дечому ні, тому що деякі депутати замість того, щоб відвідувати засідання комісії і там детально розглядати ті питання, які виносяться на сесію, їх не відвідують, а пізніше під час сесійного засідання починають проявляти велику активність, причому дуже багатослівну активність, інколи навіть і не по суті, і цим самим затягується час вирішення окремих питань.
На вашу думку, чому саме так відбувається?
Привичка. Привичка, тому що в сесійній залі знаходяться ті самі люди, ну, за виключенням тих, що я сказав. Вони так привикли працювати попередньо, вони продовжують точно так само працювати і сьогодні. Тобто якихось кардинальних змін, я ще раз повторюю, кардинальних змін, крім того, що відбулось перевибори нових керівників обласної ради, я би не сказав, що щось суттєве відбулося.
Богдан Степанович, у Києві ведуться розмови про перенесення місцевих виборів на весну. На вашу думку, чи варто це робити?
Згідно законодавства України, вибори, перевибори місцевих органів влади, тобто рад всіх рівнів, повинно відбули, відбутись в жовтні місяці цього року. Я не впевнений, чи вдасться, чому і каже центральна влада про це, чи вдасться внести зміни до Конституції для того, щоб ці місцеві вибори відбулись по нових правилах. Навіть перед цими виборами, які були от останні, йшла мова про те, що вони повинні проводитись по іншому варіанту. На жаль, цього не вдалося зробити, і тому, ну, так будемо казати, що нічого категорично не змінилось. Чому? Тому, видно, вони і думають про те, що можна перенести на весну. Ну, я не знаю. Одні з них кажуть, що ще вспіють внести зміни до Конституції, хоча по тому, як проходять засідання Верховної Ради, я не дуже впевнений в тому, що при таких темпах вони це зміють зробити. Бо там ціла процедура, там і внесення змін в Конституцію має передувати і рішення Конституційного суду, і, очевидно, якісь заяви, мабуть, бути, мабуть, бути від Венеціанської комісії, яка повинна це розглянути, щоб не допустити якихось промахів. Тобто, все може бути. Я вам скажу так, що зараз такий час, що <laughs> ні в чому не можна бути впевненим.
Така ситуація, що впевненості нема, тому що нема впевненості в тому, що ефективно буде працювати та ж сама Верховна Рада. Тому я кажу, що я, наприклад, не знаю, чим це закінчиться, але будемо чекати, побачимо.
Скажіть, будь ласка, ще таке. Чому, на вашу думку, буксують реформи? Що заважає?
На ваше питання я б відповів так. Де ви бачили або чули, що в нас і реформи, і вони буксують? У нас поки що я не бачу реформ, адже поняття, саме слово реформа вже стало таким, знаєте, розхожим варіантом, тому що реформа – це кардинальна зміна чогось. Якщо якісь точкові зміни вносяться в різних сферах, точкові такі, які не вирішують проблему кардинально, це не реформи. Можете називати це якоюсь оптимізацією, можна називати це ще якось по-іншому, але це не реформи. Тому казати, що вони буксують, я, я не можу з цим погодитись, тому що їх нема. Як вони можуть буксувати, коли їх нема? Тобто не приступив, і ви питаєте, чия це вина і так далі, вина вищих органів влади, в тому числі, будемо так казати приблизно, що створена коаліція. Коаліція має працювати синхронно із Кабінетом міністрів, який створений цією коаліцією. В принципі, всі проекти рішень, якщо вже говорити про реформи, повинні подаватись в Верховну Раду на розгляд цілої Верховної Ради, ну, але, зокрема, коаліції, яка або підтримує те, що дає Кабінет міністрів, або не підтримує. Ну, значить, в першу чергу винен, очевидно, Кабінет міністрів. Бо ви ж пам'ятаєте, як людям пояснювали, що Кабінет міністрів має бути створений з висококваліфікованих професіоналів, що там не було, не було ніякої політичної заангажованості і тому подібне. А що вийшло? По крайній мірі, добра половина тих міністрів, які призначені, вони були делеговані тими чи іншими партійними організаціями через фракції, які є у Верховній Раді, а їх є аж п'ять. Тому на сьогоднішній день, чому ми так погано живемо, і живемо погано, якби тому, що відбуваються реформи. І просять людей, щоб люди потерпіли, поки ці реформи не будуть завершені. Але коли фактично реалізації реформ нема, точної картини, що має бути в кінці кожної реформи, адже є наука про управління. І ця наука каже, що якщо проводити чи реформи, чи приймати якісь рішення, то в першу чергу повинно бути роз'яснено людям, що ми маємо отримати в кінці.
А коли оцього кінця ніхто людям не пояснює, а каже, що йдуть реформи, я з цим категорично не погоджуюсь і відношу це на рахунок того, що, очевидно, ті люди, які весь час люблять говорити це слово реформи, не дуже собі уявляють, що це таке. І, от, і очевидно, хоча б теоретично не знають принципів управлінських. А коли людина не знає принципів управлінських, я взагалі не уявляю, як вона буде, як вона може бути на чолі якоїсь галузі, наприклад. Так, от таким способом. Тобто тут великої, великого розгляду цього не потрібно. Тут є такі речі, які повинні самі собою розумітись. Ну, а якщо вони не розуміються, ну, що тут подієш? Нічого не вдієш. Треба, значить, вирішувати щось наверху, щось міняти. Міняти в першу чергу суб'єктів, від яких щось залежить. Тому що я так бачу по тому, як йдуть управлінські рішення по різних галузях, мені тут просто, тому що я бачу, як йдуть управлінські рішення, допустимо, по галузі вугільній, правда ж? І воно ж очевидно, воно очевидно для всіх, що тут щось не те. Ну, а раз не те, то ви ж сам розберіться між собою, або хай коаліція розбирається Кабінетом міністрів, або хай керівництво Кабінету міністрів розбирається своєю командою. Тут іншого варіанту нема. Знаєте, терпіння людей не безмежне. Тобто вони повинні це розуміти. Не знаю, розуміють чи не розуміють.
Богдан Степанович, ви зачепили дразливу шахтарську тему. Як депутат Волинської обласної ради бачить перспективу розвитку вугільної галузі нашого краю?
При тих діях, які зараз відбуваються, я не можу для себе оприділити перспективу, яку б я міг подати загалу, тобто людям. Чому? Ну, коли будувались нововолинські шахти, середній строк будівництва всіх дев'яти шахт був сім з половиною років. Наскільки я знаю, одна із шахт була здана в експлуатацію через три з половиною роки. Тобто йшов активний процес будівництва. Ну, ви ж прекрасно знаєте, скільки вже років будується десята шахта. Десята шахта, в принципі, може стати тим кругом, який врятує, да, вугільну галузь. Чому? Тому що запаси вугілля там є такі, які можуть, і розробка того вугілля може дати робочі місця тим шахтам, які збираються ліквідовувати. Тому я, наприклад, не розумію, чому, чому цього не розуміє той же Кабінет міністрів. Це, це одне. По-друге, ну навіщо збурювати так людей? Навіщо створювати ситуацію, щоб людям не платили заробітну плату? Тепер четверте. Ну ви ж віддали в, в, в приватні руки теплоелектростанції, які колись працювали на Нововолинському, в тому числі і Червоноградському вугіллі.
Ви допустили до того, що ці підприємці або ті олігархи, які мають в своєму розпорядженні тепер ці теплоелектростанції, вони, як я не знаю, чи, чи, закла-, чи може не закладено там в умовах тої приватизації, вони просто-напросто ігнорують це вугілля, яке добувається в нас в Червонограді, а шукають собі інше вугілля десь. Там, чи вони шукали собі на Донбасі, чи вони собі шукали десь за кордоном і так далі. Таким чином, практично штучно садять цю галузь промисловості, яка, ну, із-за якої, будемо так казати, побудовано місто Нововолинськ. Тому я очікую все-таки, що здоровий глузд у них візьме верх. Тому що, створюючи бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, не передбачити добудову десятої шахти, хоч, хочучи ліквідувати ті шахти, які є, без того всього, ну, залишити в такій ситуації місцеве населення. І, ви знаєте, є речі, які просто не те, що неможливо зрозуміти. Я не розумію, чому вони, ну, сказати, що спеціально навряд. Знову ж таки, очевидно, із-за того, що так вміють добре керувати.
Останнім часом дуже багато говориться про корупцію у різних ешелонах влади. Богдан Степанович, скажіть, будь ласка, як її можна подолати? Адже від розмов пора вже перейти до діла.
Я не бачу лозунгів або посилів з центру про те, яким способом можна подолати корупцію в Україні, оскільки яка вона була при старій владі, вона продовжує функціонувати і до сьогодні. Коли, знову ж таки, беруться за якийсь конкретний факт, навіть з нинішньої влади або за минулої влади і так далі, то це не є шлях до подолання корупції. Тому що корупція у різних галузях, а вона ж всюди практично, це хвости. Корупція має голову. Голова корупції знаходиться в дев'яностих роках. Ви ж пам'ятаєте оцю так звану при, при, всенародну приватизацію, або інакше прямо сказати, прихватизацію, яка була підкріплена законодавчо тими складами Верховної Ради, які були тоді, тими постановами Кабінету міністрів, які були тоді. І практично з того часу пішло заволодіння всенародним багатством і створення того, що ми називаємо монополістами, і того, що ми називаємо олігархами, і того, що називаємо олігархічно-клановою системою. Тобто, якщо братись за корупцію хоче наш уряд, і президент, і Верховна Рада, то вони мусять це зробити, тобто так звану економічну люстрацію Економічну, починаючи з дев'яностих років і до сьогоднішнього дня. А вихоплювати якийсь один елемент сьогодні, десь з якогось міністерства або з якогось відомства, і на цьому піаритись, що вони борються з корупцією, це обман людей. Тобто, я вам скажу, я був дуже задоволений, коли це я давно і пишу, і чуть не кричу, але коли я почув від Саакашвілі точно таку саму, каже, що якщо ви не зробите економічну люстрацію, починаючи з дев'яностих років, він по-російськи казав, у вас в Україні нічого не вийде. І я стою теж на цій позиції. Але якихось кроків до того, щоб це зробити, якийсь посил хоча б, хоча б сигнал суспільству, я поки що не бачу, не чую і не читаю. Тобто, у мене таке враження, що за красивими словами нема справ. А якщо так, то нас чекає дуже довгий шлях до того, поки ми відчуємо, що Україна є Україною, державою.
Богдан Степанович, ще одна цікава тема – адміністративна реформа. Знову ж таки, для того, щоб зекономити кошти не, не тільки, ну, пропонується укрупнення територіальних громад. Ну і, звичайно, тут відведене певне місце Нововолинську. Ваша думка з цього приводу?
Ну, не смішіть мене, тому що весь час йшло, посили людям йшли такі, що ми будемо робити децентралізацію. Але ні словом не згадувалось про адміністративну територіальну реформу. Знову ж таки, я і писав, і кричав, і писав, що ну, ця децентралізація практично, якщо її не розглядувати і не здійснювати паралельно з адміністративно-територіальною реформою, це є пустий звук. Тепер вже про децентралізацію менше звучить, звучить про адміністративно-територіальну реформу. Нема проблем. Її треба робити. Її треба робити на рівні низовому, само собою. Тобто створювати громади, які, ну, всяку дають інформацію науково-дослідні інститути, що в громаді має бути, допустимо, не менше шести тисяч жителів там і так далі. Має йти укрупнення районів, має йти укрупнення, не просто укрупнення областей, а створення регіонів. Тобто, знову ж таки, це має бути паралельний процес першого, другого і третього. Поки що я чую, що громади мають самі вирішувати, з ким і як об'єднуватися. Але для того, щоб вони могли це вирішити, має бути економічна підстава. В першу чергу економічна і в другу чергу соціальна. Тобто мають бути, ну, категорично зроблені розрахунки Що, хто, кого з чим об'єднувати так, щоб це об'єднання було найбільш ефективне в економічному плані. І паралельно дати людям посил, як буде соціальним, соціальним життям. Тобто з школами, з медичними установами, ну і так далі, і так далі. Я поки що цього не бачу. Я кажу, що от, от збирається громада, повинна вирішувати, чи їй об'єднуватись. Але нема фундаменту, щоб роз'яснити громаді, що це дасть. Тобто це треба робити, але воно так заговорюється, що я буду, я відчуваю, що це буде робитись довго і нудно.
Богдан Степанович, на вашу думку, чи здатна Україна самостійно обрати свій шлях розвитку?
Так повинно бути. Україна молода держава, і їй бра- треба брати з когось приклад. Адже Україна підписала асоціацію з Європейським Союзом. Тепер треба брати приклад. Навколо нас є країни, які вже в Європейському Союзі. Рядом з нами Польща, десь там країни Прибалтики, десь там є Німеччина, Франція, Англія. Нема проблем. Я ж про це вже говорив. Треба обрати модель. І люди повинні знати, яка модель обрана. Самим зробити це не вдасться. Тому що якщо ми обираємо якусь модель, нам треба спеціалістів, які працюють в тій моделі, які б консультували тих наших, в кавичках, спеціалістів, які будуть це запроваджувати. Бо практика говорить, що якщо брати чиюсь модель і її впроваджувати, без тих, чия це модель, впровадити неможливо. Оце така коротка відповідь на ваше питання.
Передача «Ваш депутат» добігла кінця. Нагадаю, що це був депутат обласної ради з Нововолинська Богдан Дівнич. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.